Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, вітаю всіх, хто доєднався до молитовного стріму. Вітаю всіх, хто продовжує молитись за перемогу нашої країни, нашої держави в війні проти московицьких загарбників. Дякую за побажання благословінь. Під'єднуйтесь до молитви, друзі, розповсюджуйте це посилання на цей стрім в соцмережах. Починаємо нашу молитву. Господь наш, ми дякуємо Тобі за цей день, за те, що сьогодні Ти зберіг нас. Ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, Господи. Ти знаєш, що для нас це не метафора, це насправді дуже важлива річ, бо кожного дня над нами тут, в Херсоні та й по всій Україні літають російські ракети, бомби, шахеди. І як тільки не намагаються московити нас вбити, Господи, дякуємо Тобі, що Ти бережеш наше життя. Благослови нас, Господи, благослови нас визволити свою країну від окупантів. Бережи наші Збройні сили, наших військових, Господи, даруй їм силу і наснагу вибити окупантів. Господи, знову зараз, прямо тут, Ти бачиш, знову у нас об'явлено повітряну тривогу. Знову росіяни запускають якісь, якусь злобну зброю для того, щоб вбивати нас. Господи, звільни Україну від окупантів, поклади край цій війні, зруйнуй злобну Росію, злобну Московицьку імперію, щоб вона більше нікому не загрожувала. Ти знаєш, скільки людей вони повбивали зараз в нашій країні, Господи, скільки людей змушені були поїхати з України для того, щоб зберегти своє життя. Визволи нашу країну від окупантів, подаруй перемогу і мир. Зроби так, Господи, щоб були звільнені всі наші території, бо це насправді люди, люди, які не хочуть жити під п'ятою московитів. Господи, приведи до тями тих християн, які постійно пишуть мені отут про те, що не треба чинити опору, що треба підкоритись росіянам, і тоді вони знову, Господи, як ти знаєш, було вже за часів Голодомору і багато разів, багато разів в історії України тоді ці злобні московити знову б'ють мільйони українців. Господи, приведи до тями росіян, які е, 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 росіян-християн, які підтримують свого фюрера і закликають нас підкоритися. Боже, приведи їх до тями, бо не розуміють, що сіють собі, що сіють собі у засудження. Господи, збережи нас, збережи нас, визволи нашу країну через міцну дію наших Збройних сил, Господи, зруйнуй злобну Московицьку імперію. Благослови так, щоб союзники наші надалі були поруч з нами, щоб допомагали нам пережити ці страшні часи, Господи. Зроби так, щоб своєчасно надходила, надходила допомога, і щоб наші союзники не втомлювались від війни, щоб вони разом з нами дійшли до перемоги. Ти веди нас, Господи, Ти благослови, Ти вичищай нашу націю від колаборантів і корупціонерів, Господи, просто захисти нас і збережи нас, нас, нашу країну незалежною і вільною, Господи. Ми молимо Тебе про милість Твою. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зберігаєш для нас, для нас надію на визволення, Господи, благослови. Благослови, ми потребуємо Твого захисту, Твоєї милості, Твого благословіння, Господи. Віримо, що Ти приведеш нас до перемоги. Молимо Тебе про те, щоб Ти робив Твої дива, так як Ти робив раніше в історії Твого народу, Господи, коли Ти, якщо треба було, зупиняв навіть сонце. Господи, молим Тебе, приведи Україну до перемоги і зроби так, щоб весь світ визнав саме Твою велич, щоб Тебе прославили люди всієї землі, побачивши Твою силу, побачивши те, що саме Ти привів Україну до перемоги і визволення. Ми вклоняємось Тобі, ми молимо Тебе про те, щоб Ти зберіг нас на цю ніч, захисти нас від злобних російських обстрілів. Ми Тобі вклоняємось, ми Тобі, Тебе прославляємо і ми на Тебе покладаємось. Бережи нас і надалі. Віримо, що Ти приведеш нас до визволення і перемоги. Вклоняємось Тобі, великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, доєднуйтесь до молитви, доєднуйтесь до молитви і розповсюджуйте це відео в своїх соцмережах, ставте вподобайки. Таким чином YouTube покаже це відео більшій кількості людей і більше людей долучиться до молитви. І, до речі, всі, хто намагається мене вчити, друзі, ви можете не молитись тут зі мною. Моліться так, як вважаєте за потрібне. Але не треба вчити мене. Просто хочете молитись, долучайтесь, не хочете разом зі мною молитись, разом з нами, з тими, хто молиться тут, то, будь ласка, ну просто не пишіть маячню. Бо насправді дуже велико, багато так званих богословів, які насправді не розуміють, про що говорять. Друзі, до зустрічі, хай Бог береже всіх, покладаємось на Господа і віримо в визволення нашої країни.